Всім привіт, друзі! Я прошу тих, хто ще не розуміє повністю українську мову, не перемикатися, бо більша частина цього відео буде зі зрозумілих, я пояснюю, причин трофейною мовою. Та я й думаю, що ви потрохи вчите українську мову, вчите, тому що, як правильно наголос, ви вчите українську мову. Я перепрошую, я ніколи з наголосами, напевно, не подружуся остаточно, бо це дуже важко, це треба народитися в українському середовищі, чого в мене, на жаль, не було. Так ось, вчіть українську мову, читайте українською, слухайте українською, і мої відео, які я роблю українською мовою, і решту українських блогерів, тільки притомних, не гордонів. Я вас прошу, і не медіа Наташа, і медіа Вась. Ну, це такий короткий вступ до вступу, так би мовити. Про що йдеться? Йдеться про те, що українське медійне коло розірвала сенсація, хорошу інформацію розкопали і оприлюднили журналісти такого детектора медіа. Це медіа про медіа, про медіа, так? І вони аналізують етер, аналізують медійний, суспільний, публічний простір. І ось про що вони дізналися. Заголовок. Дитячі YouTube-канали. На першому місці Маша та Ведмідь компанії з Росії. У 20 найпопулярніших дитячих каналів на Ютубі, які позиціонуються із країною реєстрації Україна, половина україномовні. Ну це нібито непогано, але вже, це я від себе додав, але вже в десятці переважна більшість російськомовні. А очолює цей перелік російський ютуб-канал «Маша та Ведмідь», який перекладений та адаптований під українську аудиторію. Усі серії озвучені українською, також до них містяться відповідні дописи з коротким змістом українською. Ну і тут наведена така таблиця, дивитися, яку, ну, мені принаймні огидно, так само, як огидно слухати, як батьки або дідусі з бабусями розмовляють з дітьми чи онуками на вулицях та й вдома, тим паче російською мовою. Таким чином вони допомагають окупанту окуповувати свідомість своїх дітей, онуків. Я не знаю, до чого вони їх готують, до окупації, до навчання в МГУ чи де. Це суцільне божевілля, але такого божевілля, на жаль, багато.
А мультики – це, напевно, найкоротший шлях до свідомості дітей. Причому тут, що важливо, не лише про російськомовний контент, який теж дуже активно вживають і пропонують дітям жерти, а й про контент, який перекладений українською мовою, але містить усі російські наративи, які, може, хтось не помічає, а може, нехтує цим. Ну, яка різниця, ми ж це все вже чули перед Великою війною. Але багатьох це нічому не навчили, і вони продовжують це робити. Трохи про канал «Маша та Ведмідь» від видання «Детектор Медіа». Ще цей канал має понад 800 мільйонів переглядів лише за 25 рік. В опису каналу вказана Україна, а також є посилання на Фейсбук-сторінку, яка має 8,5 мільйонів користувачів та містить опис всім-всім, хто обожнює українську мову. Ну, по-перше, якби українською мовою справжньою вони писали, то було б усім-усім. Ну, тут багато хто, на жаль, із українців нехтує одним з головних правил української мови правилом милозвучності. Але менше з тим, всім-всім, хто обожнює українську мову, ласкаво просимо в офіційну спільноту Маші і Ведмедя. Сторінка не оновлюється, до речі, з 22 лютого 22 року, тобто це рашистська сторінка, яка, судячи з цього, підпорядкована Кремлю. Але попри це, це від себе додаю, але попри це україномовні серії дитячого мультика дивиться саме українська аудиторія і просто зараз продовжує четвертий рік війни, яка при цьому, можливо, не ідентифікує цей YouTube канал як російський, хоча посилання в описі YouTube сторінки ведуть на російський сайт із доменом .ru та на сторінку в забороненій в Україні російській соцмережі ВКонтакті. Ну а далі тут «Маша та Ведмідь» мультсеріал створений російською студією «Анімакорд». Він раніше виходив на українських каналах. Спочатку його показував в Україні канал «Інтер». Ну, тут далі таке, можете почитати на Детектор Медіа цю публікацію з назвою «Дитячі ютуб-канали». На першому місці «Маша та Ведмідь» компанії з Росії. Я чому на цій темі зупинився? Тому що я згадав, що менш ніж півроку тому я записав і виклав на цьому каналі відео, яке я зараз вам запропоную переглянути, яке було якраз про цей мультфільм, точніше мультсеріал, абсолютно російський, який підтримує уряд Рейху, підтримує фінансово, ідеологічно, і вони обслуговують, ну, як усі російські публічні люди чи компанії медійні, там люди, я маю на увазі співаки тощо, але і Пісень російських поменшало, звісно, в Україні, але і у Львові ось я був нещодавно, і там просто зранку я прокинувся від того, що за вікном звучали пісні російською мовою, якась там попса. І це, напевне, теж какая разница, а що такого, а що такого, ми україномовні, але ми можемо вживати будь-який контакт, нам це Конституцією дозволено. Ну, це дійсно дурням усе дозволено. І я тут нікого не врятую, і я не плекаю надії, що я когось там відверну від російськомовного контенту, хоча плекаю таку надію. Просто я пропоную українцям, в першу чергу, та й всім людям, бо ці мультики, вони перекладені різними мовами і звучать в різних абсолютно країнах, навіть в таких як Польща, Америка. Про це ще теж йдеться в цьому відео, там про Україну немає, але вся сутність цього мультсеріалу, вона абсолютно мені зрозуміла, і я про неї вам просто зараз розповім. Усім привіт, люди! А знаете ли вы что? Ну, я уверен, что вы не знаете и даже подумать бы об этом не могли, что, например, в посольстве Соединенных Штатов Америки в Польше во время ожидания, ну, там есть такая комната или что-то такое, или это общая комната, я не уточнял у своих друзей, они там были просто не так давно, вот где с детьми люди сидят в ожидании приема на визу, значит, на мониторах крутят российский мультфильм «Маша и медведи», причем по-польски. Ну, я так полагаю, что тут и добавить больше нечего. В принципе, тут такая метафора, ну, очень уместна, что Путин, он построил такой рейх открытых дверей, как я говорю, или еще можно назвать его мультифашизм, мультирашизм. То есть для каждого Путин свое что-то приспособил, поэтому так много ваты и в западных странах, и не только типа этнических русских, это вообще не этническое понятие. Потому вот это вместо мультикультурализма, которого не получилось, получился мультифашизм. И этот мультифашизм проник во все поры. И буряты идут умирать, их и так уж почти не осталось, умирать за русский рейх. Идут умирать там малые народы севера, идут какие-то вообще совершенно непонятные люди с разных стран мира, симпатизируют им тоже разные. И вот, казалось бы, в Польше, американцы в Польше Нашли, кто-то ведь из поляков продублировал, то есть какая-то студия польская или, может быть, русская, продублировала культовый русский мультсериал, значит, «Маша и Медведи», и они показывают это в своем посольстве. Серьезно? Что Том и Джерри уже закончились или какие-то мультики? Все, Голливуд перестал интересоваться детьми как аудиторией, да, и их родителями. Это я решил погуглить, что же это за мультик-то такой, да? И я-то прекрасно помню, я, конечно, его не смотрел, но видел, может быть, какие-то картинки. Так вот, мультик этот был, первая серия вышла в девятом году, то есть после уже оккупации Грузии, войны в Грузии. Ну, тут сюжет я не буду пересказывать, тут Маша подрастает, значит, сначала она с медведем там туда-сюда дружба у них какая-то там, но, естественно, дружить со зверями, это тоже, кстати, нарратив такой, то есть дружите с нами, говорят они, ничего страшного, вот Маша с медведем дружит, и Германия с Россией может дружить, или там Польша, или Латвия. Дальше медведь старается ее воспитывать, ну, естественно, а как иначе? Русский мир, он же медведь, это же выросший этот, как студент Раскольников, немножко небритый. Дальше с третьего сезона Маша, вот я сюжет читаю, подрастает и становится ответственнее. Теперь она реже бывает у медведя, проводя больше времени у себя дома, там туда-сюда, то есть она начинает такая окрепла, Машенька такая, то есть такая пятая колонна, которая запустит русский мир на экспорт. Такой Маша, ну, волосатое чмо не запустишь, а вот Машеньку можно. И в четвертом сезоне Маша путешествует по разным странам, поет песенки на мотив известных национальных мелодий каждой из стран. Маршрут идет через Италию, Германию, Францию, Англию, Японию, Бразилию и другие страны. Вот и все. А все остальное, ну типа детская подача и так далее. Тут идет в Википедии русской очень много этого всему уделено. История создания. Значит, какой-то тут, но я не буду их имена называть. Идея сюжета на одноименной, основана на одноименной русской народной сказке «Маша и медведь». Ну вот, дальше первые такие какие-то студии тут, значит, и так далее. А да, Маша была гостем программы «Вечерний Ургант». Тоже, да, Первый канал. Интересно, как, правда? Какое случайное совпадение, как они раскручивают этот мультфильм для всех. Поэтому и на польский язык перевели. Может быть, и сами, а может, и в Польше нашли каких-то друзей или за бабки просто какие-то леваки, дураки перевели. А что такое? Культура русская. У них вон этот самый, как его, Адам Михник все за русскую культуру сильно переживал. Там много русофилов антипутинских. И теперь, правда, непонятно, где там Путин, а где русские, и чем они отличаются. Но идеи эти левацкие всаживали в голову, в том числе и полякам, русскую культуру. Вот мультфильм «Маша и медведи». И вот, значит, дальше. А интересное название сезона «На круге своя». То есть для так серьезное дело. С любимыми не расставайтесь. Значит, «Кем быть» серия такая, значит, образовательный проект для детей. Вот. А в 2020 году, это все уже после оккупации Крыма, основная часть всего этого сериала происходит. В 2020 году вышли серии по самоизоляции о правилах соблюдения гигиены в условиях коронавируса, то есть уже открытый госзаказ, но я уверен, что все это было госзаказом. Над сериалом работает около 90 человек. Стоимость одной минуты Маши и Медведя составляет 50 тысяч долларов США. А теперь скажите-ка мне, как вы думаете, это частные инвестиции или это госкино путинское, которое финансировало всякую хрень, и там они финансируют до сих пор все что угодно, и все эти фильмы типа «Левиафан», фильмы о беспомощности, бессмысленности борьбы со злом, потому что, ну, Россия — это страна маленьких людей. А тут Машенька на экспорт такая, поляки, американцы в Польше ставят ее детям. Интересно, в других посольствах тоже они ставят российские мультфильмы? Или, в принципе, ну сейчас Америка, в принципе, это уже филиал России. Так что Союз мультфильм отодрал Голливуд просто левой ногой отпинал. Вот так, оказывается, как можно. Это 25-й год, российский пропагандистский. Я уверен, что если пересмотреть серии, я их не смотрел, но напишите в комментариях, кто видел. Наверняка там нарративы такие, что Россия — это круто, зашибись, что Россия самая крутая страна. 100% они есть в каждой серии что-нибудь такое, да, но и симпатии к России — это тоже soft power. Я уверен, что этот мультфильм профинансирован российским государством, то есть русским рейхом, то есть Путиным, да, а он в этом понимает. Если кто думает, что он такой оторванный от жизни какой-то там сиделец, то они ни хрена не знают русского фюрера. Русский фюрер во все дела лезет, он раздает указания олигархам, кого спонсировать, каких спонсировать художников, режиссеров, там, мультипликаторов. И вот тебе мультифашизм вместо мультикультурализма, пожалуйста. Маша и медведи. Слушайте на здоровье, товарищи поляки, товарищи американцы. Вот мы культурный народ, это не Буча, россияне — это не Буча, это Маша миленькая с медведем, 3D-анимация, 50 тысяч долларов одна минутка. Вот, 90 человек работают над этим проектом. Вот, как-то случайно все собрались и по телевизору, и Первый канал, и раскрутка везде, и всю, и всюду. Как же так получилось в такой несвободной стране, как Россия, такой свободный, легкий детский сериал про все хорошее и против всего плохого? Но потому что зло должно нравиться, потому что зло может победить тогда, когда оно привлекательно. И Путин его построил, и вот, пожалуйста, Давайте говорить, давайте дружить, давайте общаться, давайте смотреть одни и те же мультфильмы. Вот, а потом над Голливудом русский флаг поднимут. Там недалеко, по-моему, этот Форт Росс, да? Это же русская исконная земля, как и Алясочка, да? Возвращай-ка Алясочку взад, как то говорится. И начинается это, может, вполне с мультиков, с симпатией к тому, что должно вызывать отвращение, вот, к обертке зла и людоедства. Вот пример маленький, вроде бы фигня полная, да, но кто живет за границей, особенно обратите внимание, что смотрят, читают ваши соседи, что они думают о России, что Путин это плохо, да, а вот Россия это замечательно, что там хорошие мультики, сказочки детские, может быть, они детям продолжают их читать на разных языках мира. Уж русские в это вклались, я уверен, во переводы во всякие и так далее. Завалено все этими Пушкинами и так далее, да. Дякую вам за донати в будь-який зручний для вас спосіб. Дякую за спонсорство цього каналу. Дякую вам за ваші коментарі, вони дуже важливі. І дякую вам за поширення моїх відео. Дякую за все, дякую за підтримку, за те, що ви завжди поруч. Я працюю лише завдяки вам і для вас, і для тих людей, з якими ви захочете поділитися моїми відео, моїми думками, нашими спільними думками, бо я вважаю вас своїми друзями і свою аудиторію вважаю найкрутішою у світі. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей. Щиро ваш Айдер Муждабаєв. Ну, друзі, ось таке. Я думаю, що всім, хто може мислити, і всім цим людям абсолютно все зрозуміло. Це окупація, окупація ментальна, окупація з дитинства. І з цим треба боротися. Це треба, я не знаю, в будь-який спосіб забороняти в Україні, якщо люди ще не настільки свідомі, щоб зрозуміти це самі. Але якщо ви почуєте навіть українською мовою такі російські мультфільми, кажіть, будь ласка, батькам, кажіть цим, хто це ще не знає, дайте їм це моє відео, нехай подивляться і нехай зрозуміють, яким лайном вони годують власних дітей та онуків. На все добре, до нових зустрічей, Айдер Муждабаєв.